Доброго ранку тобі, друже! Сьогодні я тобі пропоную чарівну квітку намалювати та бажання загадати. А допоможуть нам в цьому долоньки. Сьогодні ми з тобою малюємо чарівну квітку нетрадиційним способом. Для цього нам потрібно чистий аркуш паперу, пензлик, фарба, вода та серветки. Тож починаємо. Беремо пензлик, макаємо водичку та набираємо спочатку зелену фарбу. І починаємо малювати стебло квітки. Малюємо вертикальну лінію до середини аркуша. Ось так. Так. А тепер малюємо листочки. Один листочок та другий листочок. І зафарбовуємо. Так, у нас вже є стебло з листочками нашої квітки. Тепер будемо малювати саму квітку. Малювати квітку будемо за допомогою нашої долоні. Беремо будь-яку фарбу для нашої квітки, у мене це червона. І розмальовуємо нашу долоньку. Добре-добре замальовуємо, щоб квітка була гарна і червоненька. Ось так робимо все акуратно та не поспішаючи.
Ось так. Тепер перевертаємо нашу долоньку і притискаємо до паперу. Придавлюємо і трішечки потримаємо. А тепер тримаємо аркуш паперу і акуратно прибираємо руку. Ось так. Середину нашої квітки ми можемо домалювати. Ось такий результат повинен бути. До побачення! Гарного тобі дня!